Господи, Ти джерело любові, і я прошу Тебе про мир у нашій сім'ї. Навчи нас бачити одне одного з любов'ю, навчи нас говорити тихо, навіть коли всередині буря, навчи нас стримуватися, коли хочеться кричати. Дай нам серце, яке вміє слухати, зціли нашу пам'ять, наші рани, нашу втому. Поверни в наш дім радість, що була колись, поверни в наші серця ніжність, яка загубилась. Господи, збережи нас від байдужості, збережи нас від мовчання, яке розділяє, збережи нас від гордості, яка не дає попросити пробачення, збережи нас від втоми, що руйнує стосунки. Пошли нам слова, які лікують, пошли нам погляди тепла, пошли нам тишу, яка не лякає. Навчи нас бути поруч по-справжньому, навчи нас бути вірними не лише в словах. Благослови наш дім Твоїм миром, благослови наші серця Твоїм світлом, благослови наші руки на добрі справи одне для одного. Допоможи нам цінувати одне одного щодня, допоможи не втрачати ніжність навіть у складні моменти, допоможи не забути, що ми дар одне для одного. Господи, зміцни наші обіцянки, які ми колись давали перед Тобою. Нагадуй, що справжня любов не минає, якщо живе в Тобі. Навчи нас молитися разом у радості і в труднощах. Навчи нас прощати щодня, навчи нас бути єдиною родиною. Я віддаю Тобі наш дім, нашу історію, наші серця. Я вірю, що з Тобою можливо все. Я вірю, що навіть розбиту любов Ти можеш відновити. Я дякую Тобі за кожен день разом. Я дякую за усмішки навіть через сльози. Благослови, Господи, нашу сім'ю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, огорни мою оселю Твоєю могутньою рукою, щоб жодне зло не змогло увійти сюди. Нехай кожен куточок цього дому буде наповнений Твоїм світлом і миром. Господи, нехай цей дім стане місцем спокою, любові та радості для всіх, хто сюди заходить. Очисти його від усякого негативу, захисти мою оселю від заздрості, неправди, злості та ворожих намірів.
Нехай жодні підступи темряви не знайдуть сюди дороги, бо Ти наш Отець і охоронець. Господи, постав ангелів на сторожі цього дому, щоб вони охороняли нас вдень і вночі. Нехай ворота цієї оселі будуть відкриті лише для добра, миру та Божої благодаті. Господи, наповни цей дім любов'ю, щоб у ньому не було місця для сварок, образ чи непорозумінь. Нехай Твоя ласка завжди перебуває в цьому домі, а темрява ніколи не наближається. Господи, захисти кожного, хто тут проживає, від усяких небезпек, видимих і невидимих. Нехай жодне прокляття, злі думки чи заздрощі не торкнуться цього місця. Освяти цей дім, Господи, і зроби його місцем Твоєї присутності та миру. Допоможи нам жити в гармонії та любові, бути терпеливими і милосердними один для одного. Нехай у цьому домі завжди звучать слова подяки та молитви, а не нарікання чи суперечки. Господи, благослови цей дім, щоб у ньому завжди панувала радість, здоров'я та достаток. Допоможи нам зберегти наші серця чистими, щоб у цей дім приходило лише благословення. Господи, будь головою цієї оселі, веди нас Твоїм шляхом і навчай нас мудрості, захисти наш дім від пожежі, повені, крадіжок, нещасних випадків та всякого лиха. Боже, наповни це місце Твоїм миром, щоб кожен, хто сюди заходить, відчував Твою присутність. Допоможи нам бути добрими господарями, які доглядають за своїм домом у любові. Нехай ця оселя стане місцем духовної сили, де завжди панує віра в Тебе. Господи, даруй нам мудрість зберігати цей дім у чистоті, як фізичній, так і духовній. Очисти його від усяких негативних духів, і нехай у ньому живе лише Твоя любов. Господи, зроби наш дім місцем гостинності, щоб кожен, хто заходив сюди, отримував тепло і підтримку. Дай нам можливість допомагати нужденним, щоб наш дім був осередком добрих справ. Захисти нас від усього, що може принести біль і смуток. Нехай цей дім буде укриттям, де кожен знаходить свій спокій після важкого дня. Господи, допоможи нам бути вдячними за цей дім, бо це Твій дар для нас. Нехай наші серця не наповнюються жадібністю, а лише вдячністю за те, що ми маємо. Боже, благослови наш стіл, щоб у цьому домі ніколи не бракувало хліба. Даруй нам достаток не лише матеріальний, а й духовний, щоб ми були багатими у вірі. Допоможи нам берегти цей дім і створювати в ньому атмосферу добра та миру.
Нехай кожен ранок у цьому домі починається з молитви, а вечір закінчується подякою Тобі. О Господи, освяти цей дім і зроби його місцем духовного зростання для кожного з нас. Будь захисником для всіх, хто живе під цим дахом, і благослови кожен їхній день. Зміцни нас у випробуваннях, щоб ми не втрачали віри навіть у складні часи. О Господи, нехай Твій мир наповнює цей дім, а Твоя любов огортає кожного. Нехай цей дім буде Твоїм храмом, де завжди звучить молитва і прославляється Твоє ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, Боже любові та миру, перед Тобою я схиляю серце і підношу молитву за свою родину. Ти створив сім'ю як святе і нерозривне єднання, як місце, де панує любов, взаємопідтримка та віра в Тебе. Благослови нашу сім'ю, Господи, наповни наш дім Твоїм миром, даруй нам терпеливість і розуміння одне одного, навчи нас прощати образи, не тримати злості та не піддаватися гніву. Допоможи нам бути уважними до потреб одне одного, зміцни нашу довіру і взаємоповагу. Нехай у нашій оселі завжди буде місце для доброго слова, щирої усмішки та підтримки у важку хвилину. Господи, збережи нашу родину від заздрості, непорозумінь та ворожнечі, захисти від усякого зла, неправди, поганих впливів і спокус. Дай нам силу долати труднощі разом, не віддаляючись одне від одного, а навпаки шукаючи опору в любові та спільній молитві.
Пресвята Богородице, наша Небесна Мати, візьми нашу родину під свій святий покров, навчи нас любити, як любив Твій Син жертовно, безкорисливо і вірно. Провадь нас дорогою правди і збережи від усякої небезпеки. Святий Йосифе, покровителю сімей, допоможи нам будувати наш дім на міцному фундаменті віри, довіри та праці. Дай нам приклад справжньої відданості, щоб ми завжди були разом у радості та випробуваннях. Господи, нехай Твоя любов буде центром нашої сім'ї. Наповни наші серця миром, щоб ми могли бути підтримкою одне для одного, навчитися дякувати Тобі за кожен день і разом іти шляхом спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Ісусе, прошу Тебе, Господи, наповни мене своєю благодаттю, очисти мою душу від гріхів, від сумнівів, від страху, щоб я могла жити у повній довірі до Тебе. Боже, благослови мою родину, моїх друзів, усіх, кого я люблю. Захисти від зла, дай їм здоров'я, радість і мир. Господи, освяти мій дім, нехай він стане місцем миру, любові та молитви, де завжди панує Твоя присутність. Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти, що носила в серці найбільшу благодать, випроси для мене в Господа Його святе благословення. Святий Архангел Михаїле, могутній оборонцю, стань на сторожі мого життя, щоб жодне зло не могло мене торкнутися. Господи, благослови всі мої починання, щоб вони приносили добрі плоди і служили на благо мені та ближнім. Господи Всемогутній, у смиренні приходжу до Тебе, щоб вознести Тобі хвалу і подяку за всі благодаті, якими Ти наповнюєш моє життя.
Дякую Тобі, Боже, за кожен новий день, за можливість бачити світло, чути спів птахів, відчувати тепло Твоєї любові. Ти джерело всіх благ, і я прошу Тебе, наповни моє серце миром, радістю та впевненістю у Твоїй безмежній любові. Господи, зішли на мене Твоє благословення, щоб я жила у світлі Твоєї правди, щоб кожен мій крок був угодний Тобі. Нехай Твоє святе благословення буде зі мною у кожній справі, у кожному рішенні, щоб я завжди слідувала Твоїм заповідям. Боже, вчини, щоб я могла бути світлом для інших. Даруй мені мудрість, щоб я приймала правильні рішення, терпеливість у випробуваннях і мужність у важкі хвилини. Господи, дай мені серце, яке буде любити Тебе понад усе, яке не шукатиме слави у світі, а прагнетиме виконувати Твою святу волю. Нехай Твоє благословення супроводжує мене в дорозі, оберігає від небезпек і провадить до вічного життя. Боже, нехай моє тіло буде міцним, дух незламним, а душа сповнена Твого миру. Господи, благослови мої руки, щоб вони творили добро. Благослови мої очі, щоб вони бачили Твою славу. Благослови мої уста, щоб вони славили Тебе. Нехай після цієї молитви моє серце сповниться радістю, нехай усі тривоги відступлять, а на їхнє місце прийде спокій і впевненість у Твоїй присутності. Я дякую Тобі, Господи, за Твою любов, за кожну мить, коли я відчуваю Твою підтримку і милосердя. Славлю Тебе, Отче, і віддаюся у Твої святі руки, бо Ти єдиний Господь мого життя, Ти моя надія і спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, джерело любові та миру, Ти єднанням сердець благословляєш подружжя.
Вчиш нас жити в любові та злагоді. Господи, у нашій сім'ї бувають непорозуміння, сварки та образи, тому прошу Тебе, прийди до нас і наповни наш дім Твоєю благодаттю. Господи, навчи нас чути одне одного, розуміти почуття ближнього, говорити слова підтримки замість дорікань, прощати замість осуджувати. Відведи від нас гнів, гордість, самолюбство, заздрість і байдужість. Допоможи нам будувати міцні стосунки на основі довіри, чесності та взаємопідтримці. Господи, Ісусе, даруй нам таку любов, яка зміцнює, зцілює та веде до Тебе. Навчи нас бути терпеливими у спілкуванні, не відповідати злом на зло, а шукати порозуміння у мирі та злагоді. Пресвята Богородице, Ти була берегиною святого сімейства, молися за нашу родину, покрий нас своїм святим покровом, захисти від сварок і непорозумінь, навчи нас бути добрішими, уважнішими і чутливішими до потреб одне одного. Святий Йосифе, покровителю сімей, допоможи нам навчитися жертвувати своїм егоїзмом заради миру та гармонії у нашому домі. Господи, нехай Твій мир наповнить наші серця, нехай наша сім'я буде місцем любові, підтримки та радості. Допоможи нам усвідомити, що справжнє щастя – це бути разом, любити одне одного і разом прославляти Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Боже мій, дякую Тобі за прожитий день. Дякую, що був зі мною у кожній миті. Дякую за світло цього дня і за всі його дари. Дякую за зустрічі, розмови, події, навіть якщо не все було легко. Дякую, що провадив мене серед труднощів. Дякую за здоров'я моє і моїх рідних. Дякую за мир у моїй душі. Дякую за хліб на моєму столі. Дякую за дах над головою і тепло у домі. Дякую за добрих людей, що були поруч сьогодні. Пробач мені, Господи, мої гріхи, що вчинила в цей день. Пробач мої слова, які могли когось образити. Пробач мої думки, якщо вони були злими чи гордими. Очисти моє серце від усього поганого. Дай мені благодать покори і щирого жалю. Навчи мене краще любити Тебе і ближніх. Навчи приймати все з вдячністю. Господи, віддаю Тобі всі клопоти цього дня. Віддаю Тобі всі свої страхи, думки й переживання. Забери тягар, що ліг мені на серце. Заспокой мої думки і наповни тишею душу. Нехай Твій мир огорне мене перед сном. Пошли мені спокій і тихий відпочинок. Пошли ангелів, щоб охороняли мене вночі. Пошли сон цілющий для душі і тіла. Захисти мій дім і моїх рідних від усякого зла. Укрий нас своїм святим покровом. Благослови всіх, кого я люблю. Благослови тих, хто хворіє і страждає. Благослови тих, хто самотній, забутий, у розпачі. Благослови всіх, хто молиться до Тебе зараз. Засинаю з подякою і надією, засинаю у Твоїй любові, засинаю, як дитина у руках Творця. Збережи мене, Господи, на цю ніч, нехай Твоя ласка не залишає мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я прийшла до Тебе зі смутком у серці. Моя душа мовчить, але Ти чуєш її плач. Мені так сумно, Боже, ніби згасло світло всередині. Нічого не радує, нічого не хочеться. Усе стало сірим і важким. Я не знаю, чому так, але Ти знаєш. Я не прошу Тебе пояснень, я прошу Тебе бути поруч, бо мені так потрібна Твоя присутність. Обійми мене, Господи, у цій тиші, поклади свою руку на моє серце, хай воно заспокоїться. Ти бачиш мій біль, який ніхто інший не бачить. Ти знаєш про сльози, що падають вночі. Ти чуєш мої думки, коли я мовчу. Підійми мене, коли я не маю сили встати. Віднови мою душу, коли вона знемагає. Скажи мені, що я не сама. Скажи, що ти не залишив мене. Скажи, що цей смуток не вічний. Дай мені хоч промінь надії в цьому дні. Дай мені ковток миру серед цієї бурі. Я довіряю тобі навіть тоді, коли не відчуваю тебе. Я тримаюся за тебе, навіть коли руки тремтять. Я не хочу впасти в темряву, тримай мене. Навчи мене бачити тебе в простих речах, навчи мене дякувати, навіть коли важко, навчи мене молитися, коли немає слів. Пошли мені слово, яке стане світлом, пошли мені людину, яка зрозуміє без зайвих питань, пошли мені тишу, в якій я віднайду себе, пошли мені благодать. Я знаю, що ти Бог надії, я знаю, що ти сильніший за мою тугу. Зроби з мого болю щось нове, перетвори цей сум на джерело надії. Дай мені силу пройти цей день з тобою, дай мені ранок після цієї ночі, дай мені радість, яка не залежить від обставин. Господи, я сумую, але я з тобою не втрачаю надії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я так потребую Тебе сьогодні. Мені бракує сил, а серце втомилося. Я не завжди показую, як мені важко, але Ти знаєш усе. Ти бачиш мої сльози ще до того, як вони з'являться. Ти моя надія, мій спокій, моя сила. Підтримай мене, Боже, бо я хвилююся. Підтримай мене, коли я не маю на кого спертись. Підтримай мене, коли серце тремтить від страху. Підтримай мене, коли я не розумію, чому так є. Господи, я не шукаю великих чудес, я просто прошу витримати цей день. Дай мені ласку не зупинятися, навчи мене бачити Тебе навіть у темряві. Коли я падаю, підійми, коли я мовчу, почуй, коли я кричу всередині, прийми мій біль. Дай мені відчути, що я не одна. Пошли мені спокій, який тільки Ти можеш дати. Пошли мені тишу, в якій я почую Твою любов. Тримай мене за руку, навіть коли я не прошу. Провадь мене ніжно, крок за кроком. Говори до мого серця, коли ніхто більше не говорить. Пошли мені людей, які не зрадять. Навчи мене бути лагідною до себе, навчи мене пробачати собі свої слабкі сторони. Допоможи не втратити довіру до Тебе, допоможи не віддалятися, коли мені боляче. Будь моєю опорою, коли земля хитається, будь моєю радістю, коли світ не дає світла. Я вірю, що Ти поряд, я вірю, що Ти любиш мене такою, як я є. Я вірю, що Твої руки сильніші за мої тривоги. Я вірю, що Ти не залишиш мене ні на мить. Дякую Тобі, що Ти не втомлюєшся мене підтримувати. Дякую, що Твоя любов не залежить від моїх заслуг. Навіть коли я не бачу Тебе, я знаю, Ти тут. Навіть коли все темно, Ти є моє світло. Господи, тримай мене та веди правильною дорогою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.